Якщо ви колись дивилися на рекламу і думали, чи то ви не сповна розуму, чи у вас вже почав їхати дах, цей ролик саме для вас. Розберемося, як маркетингові стратегії впливають на ментальне здоров'я. Для цього подивимося на маркетинг як на систему, що впливає на емоції та добробут. Що це означає? Ми можемо розробляти стратегії для створення позитивного досвіду споживачів, надаючи їм відчуття комфорту та розуміння. Це не лише кампанії для психотерапевтів, адже навіть у рекламу кефіру можна додати чогось життєствердного. Головне не казати про те, що кефір лікує депресію, бо за це можна і позов отримати. А це точно не допоможе вашому ментальному здоров'ю. Уявіть, як ваш бренд стає не просто продавцем, а джерелом натхнення та позитивних змін. Як це зробити? Через емоційний зв'язок, прозорість у комунікаціях та підтримку споживачів у їх прагненні до кращого життя. Адже хто з нас не хоче жити краще? Наприклад, створити кампанію, що спонукатиме ділитися своїм досвідом та враженнями, створюючи сильну та підтримуючу спільноту. Хочете дізнатися більше? Підписуйтеся на наш канал, будемо розповідати корисне та цікаве про маркетинг.